На огляді просто халява, дев'ятнадцять вісімсот і подарунок безкоштовна доставка. Це Corso Harmony, електровелосипед. Попереду у нас е, двигун на триста п'ятдесят два тридцять шість вольт. Акумулятор у нас на лижі за дев'ятнадцять вісімсот е, на десять ампер. Контролеру тут акуратненько все зроблене. А, також в комплекті у нас фара, е, питається вона від акумулятора. Попереду вібрейки у нас файні, потужні. Стосовно керма, тут у нас саме гальмо з відсікателем, до речі, мотору. А, ручка газу у нас ось така. Тут є ключик, щоб вимикати його, і тут міні-дисплейчик, тут показує у нас е, а, вольтаж та пробіг і стан акумулятора. Е, Зліва у нас тут фара і гудок. Дуже файний, вас всі почують. Е, Підходить на більшість зрісту, там десь від метра шістдесяти, метра п'ятдесяти до там, метра вісімдесяти. Е, двадцять вісім колеса, два нуль, ну, грубо кажучи, як на Україні. Е, Позаду багажничок, шатуни, одна швидкість у нас тут, заднє гальмо ножне, як всі звикли. Дуже фар-, файний варіант, просто по халявній ціні, дешевше некуди. Замовляй свій велосипед на Шатуні і отримуй безкоштовну доставку.